Нашої сесії. Шановні депутати, шановні запрошені, сесія селищної ради скликана відповідно до частини 5 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 11 Регламенту Любашівської селищної ради дійсного скликання. На засідання чергової 34-ї сесії прибули і зареєструвалися 23 депутати селищної ради. Таким чином, на засідання сесії присутні більше 50% від загальної кількості депутатів і відповідно до частини 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія повноважна розпочати роботу. Сьогодні на сесії запрошувалися представники правоохоронних органів, є присутні члени виконавчого комітету. Старости, керівники структурних підрозділів, також приймає участь в нашому засіданні сесії начальник 4-го відділу ТЦК Свинарський Віктор Григорович. В разі повітряної тривоги прошу всіх пройти до найближчого укриття. Хочу довести до відома, що на виконання вимог Закону України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування пленарне засідання Ради підлягає відеозапису. Прошу вшанувати світлою пам'яттю та хвилиною мовчання всіх загиблих героїв, мирних жителів, співвітчизників, хто боровся за та віддав своє життя за свободу та майбутнє нашої країни. Хвилиною мовчання. Свій день народження святкували депутати селищної ради: Краковецький Віктор Анатолійович, Макаренко Сергій Петрович, Ластик Сергій Романович, Патрікан Олена Олександрівна, Овсієнко Олег Анатолійович. Будь ласка, Віктор Анатолійович, на подарок почесно.
Шановний Віктор Анатолійович, щиро вітаю вас з днем народження. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, родинного затишку, особистого щастя, підтримки та порозуміння рідних, друзів, колег, щоб життя було прихильним до вас, а дружні привітання додавали життєвої наснаги у скарбничку вашої душі. Нехай ваші будні будуть цікавими, плідними, яскравими, сповненими радості, світла, любові та розуміння. Хай повсякчас таланить на доброзичливих, порядних і щирих людей, які множитимуть успіхи та додаватимуть наснаги в ім'я процвітання Любашівської громади. Миру, любові, добробуту, стабільності, злагоди, взаємопорозуміння, молодості душі, здійснення всіх планів і сподівань. Сергій Петрович, будь ласка. Щиро вітаємо вас з ювілейним днем народження. Бажаємо, щоб постійним супутниками у житті були мир і злагода у душі, у серці доброта, у справах мудрість і виваженість. Нехай доля буде завжди прихильною до вас, даруючи радість життя, незрадливу вдачу, вірних і надійних друзів, колег, партнерів. Від усього серця бажаю вам міцного здоров'я, невичерпності життєвих сил, натхнення, наснаги у здійсненні великих звершень на благо рідного краю. Сергій Романович, будь ласка. Щиро вітаємо вас з днем народження. Бажаємо, щоб ваше життя було переповнене приємними моментами, добрими людьми і мирними днями. Бажаємо вам міцного здоров'я та життєвої наснаги, професійних успіхів, особистих досягнень, добробуту, щастя і злагоди. Зичимо, щоб ваш ентузіазм не згасав, а удача завжди супроводжувала у відповідальних та важливих справах. Нехай ваша праця приносить радість і задоволення, глибоку вдячність і повагу людей.
Боже, одні мужчини.
Олена Олександрівна, будь ласка. Дивіться, у нас із Пенчевим, ну, у мене з Пенчевим і з Оленою Олександрівною у нас другий день народження, а не просто день народження, тому що було два прильоти і якраз день, ваш день, я вспомнив, що ваш день.
Щиро вітаємо з днем народження. Нехай міцне здоров'я завжди буде запорукою невичерпної енергії, а доля береже від негараздів. Зичимо щастя та благополуччя. Нехай тепло і затишок родинної оселі завжди надійно захищає вас, а поворотами долі відкривають нові обрії майбутніх перспектив. Нехай вас підтримують і надихають рідні люди. Минають негаразди і непорозуміння. Хай доля збагачує вас життєвою мудрістю, енергією, натхненням та радістю сьогодення. Божого благословіння вам, щастя, щедрої світлої долі, багатої на любов і добро. Олег Анатолійович, будь ласка. Щиро вітаю вас з днем народження. Прийміть найщиріші побажання міцного здоров'я, безмежного людського щастя, сімейного добробуту. Нехай кожен новий день буде щедрим на успіхи та перемоги, багатим на радісні звістки, приємні події, особисті досягнення і благородні справи. Хай надалі буде плідною ваша праця, Божої благодаті та всіляких гараздів вам і вашій родині. Та многі літа. Які будуть пропозиції депутатів щодо початку роботи сесії? Хто за? Проти? Утримались? Не голосували? Дякую. Хто за? Пропоную роботу сесії розпочати з виконання державного гімну. Будь ласка.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Для роботи нашої сесії необхідно встановити регламент. Пропоную встановити до доповіді до 10 хвилин, для виступів до 5 хвилин, для інформації до 3 хвилин. І протягом 2 годин роботи закінчити нашу сесію. Хто за запропонований регламент, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую. Для роботи сесії необхідно обрати лічильну комісію для підрахунку голосів. Пропоную обрати лічильну комісію із числа депутатів кількості двох осіб: Кирилюк Наталію Васильівну та Токаренка Сергія Петровича. Хто за? Прошу. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Прошу комісію приступити до роботи. До розгляду пропонується наступний порядок денний. Перше питання про звернення Любашівської селищної ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги. Доповідач Мокряк Людмила Миколаївна, секретар селищної ради. Друге питання про внесення змін та доповнень до рішення Любашівської селищної ради від 20.12.2023 року номер 6350 про бюджет Любашівської селищної територіальної громади на 2024 рік. Третє питання про звіт Любашівської селищної ради щодо виконання селищного бюджету за 9 місяців 2024 року. Доповідач Вітківська Олена Леонідівна, начальник фінансового управління селищної ради. Четверте питання про внесення змін та доповнень до програми соціального захисту населення Любашівської селищної ради за 2022-2024 роки. Доповідач Замікановська Ірина Васильівна, начальник управління Центру надання адміністративних послуг селищної ради. П'яте питання про внесення змін до рішення Любашівської селищної ради від 20.12.2023 року номер 6357 про затвердження програми підтримки діяльності комунальної установи «Зеленбуд» Любашівської селищної ради на 2024 рік. Доповідач Заткей Руслан Миколайович, директор комунальної установи «Зеленбуд». Шосте питання про внесення змін до програми організації харчування дітей у закладах освіти Любашівської селищної територіальної громади на 2024 рік. Доповідач Барак Олександр Володимирович, начальник відділу Громадського молодіжного спорту селищної ради. Сьоме питання про внесення змін до програми «Поліцейський офіцер громади» Любашівській селищній раді на 2023-2024 роки. Доповідач Яковенко Олена Володимирівна, начальник відділу перспективного розвитку сільського господарства селищної ради. Земельні питання.
У мене є пропозиція.
Будь ласка.
Я пропоную земельні питання з 8 до кінця вже включити до порядку денного, не зачитуючи їх, так як не всіх є на руках.
Добре, дякую. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую. Одноголосно. Хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую. Одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання доповідає Михайло Людмила Миколаївна, будь ласка. Про звернення Любашівської селищної ради до Президента, Верховної Ради.
Шановні колеги, до вашої уваги текст звернення Любашівської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представлено президентом України Володимиром Зеленським. Український народ у такий важкий період своєї історії згуртований і об'єднаний у своєму бажанні відстояти незалежність та суверенітет, право на свободу і захист традицій. Президентом України Володимиром Зеленським представлений план перемоги у Верховній Раді України, США, Європейському Союзі та українським партнерам у всьому світі, який передбачає рішучі кроки, що мають переломити хід війни, яка триває в Україні майже 11 років. Це не тільки план перемоги для України, а й план надійної стабільності для інших країн Європи. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної агресії з боку агресора. Четвертий пункт плану, який базується на спільному захисті з партнерами наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу та є стратегічним важелем у цій війні. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період України.
Матиме один з найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосуванням західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги та український народ закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Тому Любашівська селищна рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємось, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Шановні депутати, прошу підтримати дане звернення.
Шановні колеги, питання розглядалось на профільній комісії, рекомендовано на розгляд сесії, тому хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували. Дякую. У кого які будуть доповнення, можливо, звернення? Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую одноголосно. Дякую, Михайло. Друге, третє питання. Вітвіцька Олена Леонідівна, будь ласка. Шановні колеги, це питання розглядалося на засіданні бюджетної комісії, рекомендовано на розгляд сесії, тому зачитайте проект. Проект зачитайте і все. Назву рішення, верніше.
Про внесення змін та доповнень до рішення Любашівської селищної ради від 20.12.23 року номер 6350 про бюджет Любашівської селищної територіальної громади на 24 рік.
Шановні колеги, це питання розглядалося на засіданні профільної комісії, рекомендовано розгляд сесії. Романович, може, ви там пару слів скажете як голова?
Так, дійсно, весь порядок денний, який був запропонований до розгляду на бюджетній комісії, був, скажімо так, вірно розглянутий та рекомендований в цілому на розгляд сесії. Тому прошу вас підтримати.
Шановні, дякую. Шановні колеги, у вас є проекти рішення на руках. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували. Дякую. У кого які будуть доповнення, зауваження? Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую одноголосно. Давайте наступне.
Слідуючий проект рішення про звіт Любашівської селищної ради щодо виконання селищного бюджету за 9 місяців 2024 року.
Коротко скажіть, наскільки ми там виконали цей план.
Так, ідемо тільки.
Значить, за третій квартал 2024 року виконання закріплених власних доходів загального і спеціального фондів до уточнених показників становить 102,6%.
Шановні колеги, у вас є проект рішення на руках. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували. Дякую. У кого які будуть запитання, пропозиції, будь ласка. Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, одноголосно. Дякую. Так, будь ласка, Ольга.
Два слова, бо вже без мене не можна. Телефонують. Шановні депутати, шановні присутні. По поводу того, що зараз відбувається в Троїцьку. Велика сила взаємодія, кажуть у Збройних силах, про те, що там будуть якісь міроприємства, узнав о 5 годині ранку. Це точно не ініціатива Збройних сил України. Це силові структури, хто ініціатор, чи поліція, чи Служба безпеки, чи контррозвідка, повідомити не можу, бо не знаю. Слідуюче питання.
Що сталося, ми вже дослухаємо, не розуміємо.
Ну, відпрацювання йде Троїцького і Бокове. Йде відпрацювання силовими структурами. По якій причині і в зв'язку з чим це пов'язано, я не знаю, тому що ініціатор не я цього, того, що відбувається. Ви просто задавали питання, я вам пояснюю. Да. Слідуюче.
Люди роблять свою роботу.
Ні для кого не таємниця. І я став свідком того, що нещодавно очільники Любашівської ОТГ Павлов Геннадій Анатолійович і Пенчев Олег Степанович були у відрядженні в Покровську, будували передню лінію оборони. Ну, якщо, ну, для всіх, мабуть, не секрет. Обіцялися їм там золоті гори по 40 тисяч за 3 неділі. В кінцевому результаті, це на 100% достовірна інформація. Ну, хай жінки вибачають, да, щось отримали вони таке, як <clears throat> одне місце тільки Плескова. Да, посему я пропоную рішенням сесії виділити їм премію хоча б в розмірі одного окладу. Тому що 40 тисяч вони не бачили. Ну і ще питання, яке хотів би задати.
Я піддержую вас. Треба виділити, тому що люди дуже там працювали.
До речі, Олександрівна, коли вас вітав Анатолійович,
Пане головуючий, поставте це питання на голосування.
коли Анатолійович виступав і сказав, що згадав вас якраз да, після прильоту, то там згадують Господа і всіх святих.
Той день, так.
То я не знаю, на якого ліку Анатолійович вас
Це такий невидимий зв'язок.
Да, Ну і, люди добрі, останнє питання, на яке хотів би. Анатолійович, нагадую просто Шинкаруку Олегу Петровичу і Шлапаку Руслану Ігоровичу прийшли ордена за мужність третього ступеню посмертно. Я хотів би їх вручити при відкритті Алеї Слави. Коли це буде, просто дайте мені знати, щоб я повідомив рідним і близьким. Все, дякую за увагу. Нагальних питань у мене немає. Якщо будуть якісь питання до вас, телефон кожного є. Я зв'яжу. Все, дякую, будьте всі здорові.
Я не знаю, чи де. Леонід, а що ти там сховалася? Ти тут должна сидіти.
Та що сказали ззаді сідати?
Що це за? Що ми можемо поставити на голосування це чи не можемо поставити?
Щодо преміювання.
Щодо преміювання, ну да, стати тоді підготовити проект рішення, якщо бо ж вам окремо як голові і заступнику треба окреме рішення. Щодо коштів, то будемо дивитися, може, за рахунок перерозподілу видатків, які де є економія направлена.
Це зараз чи в грудні, чи коли?
Ні, ну то зараз.
Зараз?
Зараз, ну да, що в грудні? В грудні
Ну, добре, шановні колеги, давайте Давайте, хто за дане питання, прошу голосувати.
Давайте зараз проголосуємо.
Я голосувати не буду, тому що конфлікт інтересів. От, а ви давайте, хто за, хто за, проти, утрималися, не голосували, дякую.
Ставте на голосування.
Дякую, шановні колеги. Реально, я вам скажу, що
Це окреме питання.
Я потім скажу в кінці вже.
До вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін та доповнень до програми соціального захисту населення Любашівської селищної ради на 22-24
Шановні колеги, це також питання розглядалося на засіданні комісії, рекомендовано на сесію, тому хто за те, щоб дане проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую. Кого які будуть пропозиції, заперечення, доповнення? Немає. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую. Руслан Миколаївич, будь ласка.
Шановні депутати, до вашої уваги про внесення змін до рішення Любашівської селищної ради від 20.12.23 року за номером 6357 про затвердження програми підтримки діяльності комунальної установи «Зеленбуд» Любашівської селищної ради на 24 рік.
Шановні колеги, це також розглядалося на засіданні постійної комісії, рекомендовано на сесії, тому хто за те, щоб дане проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую. Коротко скажіть, на що
Просимо кошти виділити на придбання паливно-мастильних матеріалів на зимовий період, це январь-февраль, тому що поки бюджети всі приймуться, ми будемо стояти без цих коштів.
Дякую. Шановні колеги, хто за те, щоб даний проект рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую. Одноголосно. Дякую. Так, кошти можна виділити. Шосте питання про Гайдаку Олександр Володимирович, будь ласка. Це питання також розглядалось на засіданні постійної комісії. Тому давайте за основу, потім пару слів скаже Олександр Володимирович, чим це пов'язано. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую. Одноголосно.
Внесення змін до програми організації харчування. Вносяться зміни, які харчування відбувалося у нас за рахунок місцевих коштів і батьківської плати. Наразі ми отримали субвенції з державного бюджету. І один із пунктів ми додаємо колонку державного бюджету. Це харчування буде здійснюватися перші, четверті класи.
Шановні колеги, хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую, одноголосно. Ці кошти ми повинні використати, так?
Так, ці кошти є не потрібно використати до кінця календарного року. Також додатково субвенція має надійти з ООН, міжнародної організації.
Дякую. Дякую. Питання є до доповідача? Немає. Дякую. Яковенко Олена Володимирівна, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до програми поліцейського офіцера громади в Любешівській селищній раді на 23-24 роки.
Шановні колеги, це також питання розглядалось на засіданні бюджетної комісії, рекомендовано на розгляд сесії, тому хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосували, дякую.
З метою належного забезпечення робочого місця нашого поліцейського офіцера громади, ви знаєте, що на зараз проводиться капітальний ремонт приміщення, з метою забезпечення його належного місця, це сейфи, шафи для документів. Ми вносимо зміни в цю програму, прописуємо конкретно обладнання, яке потрібне для нашого поліцейського офіцера громади.
У нас є вже два офіцера поліцейської громади, це Шип Олександр, ой, Микола, да, Микола Олександрович і Зорівчак Юрій Володимирович. Два поліцейських вже, які, ну, Зорівчак вже працює там більше півроку, а Шип це пройшов навчання у Вінниці і приступив до виконання обов'язків, але зараз там закінчується вже приміщення і, ну, потрібно меблі, там, сейф і так далі, тому подібне. Тому зараз ми хочемо забезпечити, щоб коли прийти, щоб вже було все там, ну, так, Потрібно. Там вимоги, ну реально там вимоги європейські вимоги, тому що це проект європейський, і тому ми, ну, повністю стараємося відповідати всім вимогам, які там прописані в цих меморандумах. Тому хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую. Дякую. Ми придбали за бюджетні кошти, придбали два автомобіля. От. Давай, давай. Придбали два автомобіля і є в них автомобілі, ну, повністю там начинка, також у них їхня поліцейська.
Начинку виконавчого рішення.